Орхідеї на поливі. Дуже багато квітконосів. Дуже багато, майже кожна рослина з квітконосом, навіть діточки. В цьому році дуже активно ростуть квітконоси. Навіть ті, які нещодавно цвіли, вже знов ростять квітконоси. Це маленькі. Ось так. Це діточки і маленькі орхідеї. За ними буде черга великих орхідей. Теж подивлюся, скільки там квітконосів. Тільки на самих маленьких немає квітконосів. І навіть біондоро ростить маленького квітконосика. Ось він. Через хвилин вісімнадцять я буду зливати цю воду. А поки що вони на поливі. І великі орхідеї на поливі, і теж дуже багато квітконосів. Деякі зовсім без квітконосів. Будда вже скинула всі свої квіти, залишилася з квітконосами, які ще не сушить. Оця дуже багато в неї квітконосів. Тут один, а з того боку ростуть ще два, їх просто не видно, вони там під листочками. І навіть слон ростить квітконоса. І лодізія ростить два квітконоса. Ось перший і ось другий. Ось вони на поливі в мене зараз. Це великі.